У Мукачівській дитячій художній школі імені Міхая Мункачі зібрали найталановитіших. Всі вони учні мистецьких навчальних закладів Закарпаття. І об'єднав їх восьмий обласний дитячо-юнацький конкурс «Легенди Карпат». Цього разу творили на тему «Мозаїка закарпатських фестивалів».
Дуже е, хороший рівень показали Іршава по, по кераміці, дуже хороший рівень Тячево показала. Ну і наше Мукачево ніколи не відстає. Ужгород дуже хороші роботи живописні, графічні показали. Ну і, і інші регіони. І Солотвино гарно виставилося, і Ракошино у нас гарно виставилося.
Постаралися не лише учні, а й їх наставники, адже «Легенди Карпат» – це конкурс спільної творчої роботи вчителя і маленького митця. Цього року охочих проявити себе було більше чотирьохсот із тридцяти восьми дитячих мистецьких шкіл.
Наші дітки схожі на той бутон, в якому кожному є закритий, схований талант. А наші вчителі, наші наставники наших діток є тими, подібно садівникам, які ці бутони підживлюють і дають їм розгорнутись повною мірою.
Розкрилися в номінаціях графіка, живопис, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво. Талант митців відзначили не лише викладачі, батьки, а й гості урочистого зібрання.
Діти, які займаються мистецтвом, є духовно багатими, а ви є такими. А це означає, що ви є хорошими дітьми і в майбутньому ви будете гарними людьми. Тому я вам щиро бажаю не зупинятися на досягнутому і надалі працювати над собою.
За свої творчі старання і талант учасники отримали почесні грамоти і нагороди.
Малювала гра, в графічному стилі роботу до Святого Мартина туш'ю і червоною ручкою. Виграла друге місце. Дуже <laughs> задоволена.